Я, Мартиненко Марія Максимівна, Полтавський обласний ліцей Полтавської обласної ради, учениця восьмого класу, село Ковалівка. Робота присвячена комплексному дослідженню місцевості Весняної балки в межах Ковалівського старостату Полтавської О Т Г Полтавського району Полтавської області. В роботі представлені результати польових і камеральних фітозоологічних досліджень, у тому числі виконані мною та науковим керівником геоботанічні описи на ключових ділянках та місцезнаходження рідкісних видів рослин, здійснені в весняно-літній порі дві тисячі двадцять четвертого року на території Весняної балки. У якості дослідницької задачі мною була здійснена спроба оцінки фіторізноманіття Весняної балки задля його збереження. Проведено аналіз ландшафтного і біотичного різноманіття обстежених територій, виявлено тринадцять видів рідкісних та зникаючих рослин, п'ять із них включені до Червоної книги України: Адоніс верналіс, Крокус ретикулатус, Пульсатила пратенсіс, Стіпа капілата, Стіпа тірса. Всі вони зростають у степовій ділянці та є частиною фітоценозу. Вісім видів унесені до списку регіонально рідкісних рослин Полтави: Полігонум бісторта, Сангісора офікіналіс, Інгула теленіум, Анемона немороса, Астер амелус, Ірис хунгаріка, Латирос панноніус, Гіацинтела леукопха. На основі отриманого матеріалу створено тематичні карти, запропоновано рекомендації по створенню ботанічного заказника місцевого значення. Я безпосередньо брала участь у фенологічних спостереженнях та відборах рослинних зразків, проведенні систематизації та статичного аналізу популяцій досліджувальних робіт, робила узагальнення матеріалів.